Народний депутат, лідер Радикальної партії Олег Ляшко зареєстрував у Верховній Раді законопроект, яким передбачає звільнення політичних в'язнів в Україні. Зокрема, в своєму законопроекті Ляшко вимагає звільнити з місць позбавлення волі Юлію Тимошенко, Юрія Луценка, екс-виконуючого обов'язки міністра оборони Валерія Іващенка. В пояснювальній записці до закону лідер Радикальної партії посилається на резолюцію Європарламенту від 24 травня 2012 року, де євродепутати чітко вказують на політичну мотивованість кримінальних справ проти колишніх урядовців.
Цей законопроект про звільнення політичних в'язнів не сподобається нікому, ні владі, ні так званій об'єднаній опозиції. Бо коли Тимошенко вийде з тюрми, то це кінець нинішньої влади, а так звані опозиційні вожді Яценюк, Турчинов, вони навпаки зацікавлені в тому, щоб Юля й далі продовжувала сидіти в тюрмі, бо вони на її іміджі хочуть попасти до парламенту, вони торгують місцями в списках. Ви спитайте у Яценюка, скільки він випив шампанського, коли Тимошенко посадили до в'язниці.
Олег Ляшко переконаний, що поки влада обкрадає людей, а опозиція продає місця в списку, Юлія Тимошенко бореться за життя в Качанівській колонії.
Він перший побачитися з Юлією Володимирівною, аби підтримати її, захистити і почути її думку про такий скандал.
Лідер Радикальної партії кілька разів намагався потрапити до харківської в'язниці і зустрітися з Юлією Тимошенко. Але керівництво йому відмовляло без обґрунтованих причин.
Своїм входженням до мінської фракції Ляшко сподівається активізувати роботу цієї політичної для того, щоб знову почала діяти.
Народний депутат Олег Ляшко знає, як важко Тимошенко в колонії, адже сам колись був переслідуваний владою за журналістську
На волю так само, як і вони.
Олег Ляшко повертається так.
діяльність.
Поки ця мужня жінка сидить у Качанівській тюрмі, оті так звані опозиційні вожді і влада, об'єднавшись, всі разом хочуть її знищити. Я хочу зупинити цей злочинний план, я хочу визволити її з тюрми. Для цього я зареєстрував у Верховній Раді законопроект про звільнення політичних в'язнів. І голосування за цей законопроект буде тестом як для влади на її недемократичність, чи навпаки, можливо, вона таки одумається, і тестом, відповідно, для так званої об'єднаної опозиції.
В разі проголосування за закон лідер Радикальної партії навіть готовий сам на руках винести Юлію Тимошенко з Качанівської колонії.